Друзі, вітання! В цьому відео ми поговоримо про I D O та як воно може збільшити наш капітал удвічі, тричі або ж десять разів і таким чином вивести наш депозит новий рівень, і ми зможемо ще більше заробляти. Отож, зараз на Bybit проходить дві I D O-шки. Першою у нас є BitBrawl, вона буде на Solana мережі, на ній буде тисячу білетів, які виграють цю I D O. А також Gaimin, на якому тільки буде всього лиш двісті білетів. Так, це набагато менше, але призовий там буде явно більший. Уже зареєструвалося тридцять три тисячі на Gaimin та десять тисяч на BitBrawl. Зараз, якщо ви не брали ще участь, не закидували кошти на гаманець, я рекомендую вам брати участь у BitBrawl, тому що там буде, скоріше за все, більший шанс і менше буде е, гравців, тому що усі вже гравці зайшли на Gaimin і там уже очікують. Тому ви сміливо можете закидувати гроші на гаманець. Я ж уже зробив BitBrawl дві штучки і Gaimin також два аккаунта залив, побачу, що з цього вийде. Е, скоріше за все, е, нічого не виграю, але бувають такі випадки, коли з одного аккаунта можна було виграти тисячу, дві тисячі. Як ми могли бачити по історії Start Heroes, який проводився недавно, тиждень тому, у тих людей, хто отримав алокацію на Start Heroes, вони змогли злити від шести тисяч доларів до десяти тисяч доларів, заплативши всього-навсього двісті доларів, при цьому нічого не втрачаючи. Так само ми зараз можемо це зробити, нічого не втрачаючи, закинути наші кошти і просто очікувати, можливо, нам все-таки вдасться виграти. Також хочу розказати, що таке взагалі I D O, тому що багато хто не знає, як воно працює. I D O – це проект, який є, наприклад, BitBrawl. Він звертається до біржі, і біржа розглядає, чи це дійсно хороший проект, чи все в нього гаразд. Після чого проект розміщується на біржі, та після того, як I D O закінчиться, автоматично токен буде ліститись на біржі одразу після закінчення. Головною суттю є те, що усі, хто приймає участь, наприклад, десять тисяч ось цих людей, вони будуть включати там свої смарт-контракти, і через деякий час, як усі знімки знімлються, що дійсно ви тримаєте на рахунку певні кошти, вам рандомно через блокчейн або ж смарт-контракти оберуться ті учасники, які попали рандомно, тобто тільки тисячу виграних білетів. Отож, перейдемо до самих проєктів. Gaimin – це такий собі проект, на якому можуть е, ліститися різні проекти, різні ігри, де ви можете е, брати участь у них. Це платформа, на якій можуть бути різні ігри, які вони бажають туди додати. Другою I D O на Bybit є ігра під назвою BitBrawl на Solana.
Чому вона може бути унікальною, чому вона може принести вам великі кошти? Скоріше, там буде прибуток від п'ятисот доларів до п'яти тисяч. Це вже залежить від того, як себе проект покаже на ринку. Пролиставши ігру, я можу сказати, що сайт зроблений доволі гарно, все у них чудово, ми можемо грати в цю ігру як і на планшеті, так як на комп'ютері, тут у нас пишуть. І я хочу сказати, що ігри, вони і в попередньому сезоні, коли бичка була, вони були популярні. І зараз я бачу, що вони також становляться на такий собі хайп, так само як і ей ай. ей ай – це ж уже нова тема хайпу, яка навіть ще не розкрилась, на мою думку. І якщо ви зайдете на будь-який токен ей ай, ви побачите, що там вони ростуть сильніше ринку набагато, кожен токен. Я думаю, що це ще не кінець по ним. Отож, ми трошки відійшли від теми, давайте далі поговоримо про ido і як у них брати участь, щоб заробити кошти. Я вже підготував свій аккаунт та закинув на Bybit триста двадцять один долар. Після цього ми переходимо на веб три гаманець. Якщо нема у нас його, ми там реєструємо, там буквально одна кнопка, та нажимаємо на проект, який ми хочемо долучитися, нажимаємо приєднатися. Ось тут ми створюємо наш білет, і після цього ми можемо нажати, що ми хочемо внести наші кошти. Я буду робити це через переказати, через фінансування Bybit. Можете не переживати за адрес, він автоматично підтягується. Нам залишилось тільки вставити суму. Вставляємо суму, нажимаємо усі підтвердження і все done. Тепер нам лишилося купити Solana, нуль одну Solana. Я зайшов на спот і Solana. Тепер нам залишилось купити нуль одну Solana. Я купляв нуль двадцять одну, тому що мінімальний переказ був, на жаль, нуль двадцять одна. Після чого я так само знайшов на Bybit Wallet Solana адрес і нажав, що я хочу перекинути на неї кошти. Перекинувши нуль двадцять одну Solana, ми вже допущені до участі, я вас вітаю, нам залишилось тільки очікувати три дня, поки наші усі знімки будуть зроблені. Також, якщо ви не бажаєте тримати ще додаткову нуль одну Solana, ви можете її вивести, нажавши «Надіслати», і так само виводити на, там буде писати у вас просто фінансування, гаманець, так само її виводите, і вже ми можемо її продати на споті на ю ес ді ти, якщо ви хвилюєтеся, що курс Solana почне падати. Тому що я, наприклад, хвилююсь, і я це виконав. Не хочеться багато повторювати одне і те саме, але можу сказати вам, що варто брати мультиаккаунти, якщо у вас є буквально п'ять шість, можливо навіть десять мультиаккаунтів на Bybit, сміливо приймайте участь. Це, це хороший спосіб, щоб вивести свій депозит на інший рівень. Я ж Всього-навсього, як звичайний криптан, я ввожу чотири-п'ять аккаунта, я думаю, це небагато. Якщо взяти три аккаунти, це буквально тисячу доларів, якщо ж це буде чотири, тисячу двісті доларів, я думаю, майже кожен може собі дозволити стільки мати аккаунтів та заробити на ай ді о-шках. Якщо вам цікаво, як робити мультиаккаунти, ви можете переглянути попереднє відео, в якому я повністю все розжував, як потрібно робити їх. Ну що ж, друзі, на цьому у мене усе. Буду дуже радий, якщо хтось виграє. Е, особливо діліться в Телеграм, можете писати просто в чат, що ви виграли. Я буду за вас дуже радий, тому що дуже зараз багато бачу, як хтось з одного аккаунта, з трьох аккаунтів виграє. Е, якщо брати ж блогерів, там у них зазвичай проходка один із п'ятдесят, один із ста на таких проектах, але я думаю, що коли у нас є тисячу білетиків, тут явно буде покраще все, тому е, я, можливо, навіть буду перекидувати з Gaimin е, на BitBrawl, щоб були набагато більші шанси. На цьому хочу вам подякувати за перегляд і до зустрічі!